Обвинувачених у справі про вбивство генерала податкової залишили в СІЗО ще на два місяці. Нагадаю, півроку тому в одному з кіровоградських нічних клубів убили податківця. Ним виявився сорокавосьмирічний генерал, начальник Святошинського відділу податкової інспекції Володимир Тесленко. За час перебування в СІЗО один із обвинувачених отримав серйозні ушкодження і потребує кваліфікованої допомоги. Про це він розповів під час судового засідання. І подробиці в наступному сюжеті.
У судовому засіданні обвинувачені брали участь у форматі відеоконференції. Один з них, Євген Яценко, з'явитися в залу суду не зміг за станом здоров'я. Як себе почуває, пояснив наглядно.
Ваша честь, ну посмотрите на меня. Меня только с больницы привезли, мне надо лечиться. У меня, э, посмотрите, видите меня? Я просто, чтобы вы просто увидели все. А вы говорите причину. Вот моя причина. Мне плохо, я теряю сознание. Э, Плюс э, там написана рекомендация, чтобы меня повезли дальше к врачам. Мне не везут, потому что мне нужно провести видеоконференцию с вами, чтобы вы мне продлили срок. Продлевайте. Ну, обяжите, пожалуйста, их, чтобы они поехали и повезли меня к врачам.
Втім, що саме сталося у СІЗО і звідки в обвинуваченого травми та порізи, ні він сам, ні його захисник на камеру не кажуть.
Ми бачили лише результат. Значні тілесні ушкодження, на обличчі тридцять два шва, по всьому тілу порізи, удари. Ну, висновки вже робіть самі.
Ви навіть помітили в ході судового розгляду, обвинувачений Яценко заперечив факт е- кримінального характеру тілесних, взагалі будь-яких тілесних ушкоджень, е- відповів, що працівники слідчого ізолятору е- вживають заходи щодо забезпечення його особистої безпеки і з цього приводу у нього претензій немає.
Під час судового засідання прокурор та представниця потерпілої сторони наполягали на продовженні утримання обвинувачених в слідчому ізоляторі, аргументували ймовірністю повторних злочинів та нормальним самопочуттям підсудних.
На видеоконференции он очень логично, живенько и браво отвечает на вопросы суда. Он высказывает свою позицию, он э, хорошо двигается. И на сегодняшний день э, никто не сможет с уверенностью гарантировать, что Яценко и Проценко, находясь на свободе, будут являться в судебное заседание, выполнять возложенные на них процессуальные обязанности.
Судді доводи взяли до уваги, термін утримання під вартою продовжили.
Продовжити строк тримання під вартою обвинуваченого Проценка Івана Олександровича на два місяці до дванадцятої години другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Продовжити строк тримання під вартою обвинуваченого Яценка Євгена Вікторовича на два місяці до дванадцятої години другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Ухвала набирає законну силу після проголошення, оскарженню не підлягає.
Обвинуваченим загрожує від десяти років ув'язнення до довічного. Наразі ж формується склад присяжних. Інна Примак, Дарина Романська, Олександр Катруша. День за днем.